Вітаю вас на своєму каналі. Це друга частина відео про черенкування дифенбахії. На першу частину залишу підказочку у правому верхньому куті, а також залишу посилання в описі під відео. А в цьому відео показую результат через місяць після черенкування та показую, як я все це посадила в ґрунт і скільки часу пройшло до того, як з'явились перші листочки. Отже, тут в баночці три фрагменти стовбура. Як бачите, вже дуже гарні наросли корінчики. Більше немає сенсу їх тримати у воді, я думаю, вже настав час висаджувати в ґрунт, тому що, бачите, тут вже й брунечки гарно повиростали. Шкода, звичайно, що немає там три симетричних однакових, одна все одно йде сильніша, випереджає інших, але в цілому все одно гарно. Отже, приступаємо до посадки в ґрунт. Ґрунт потрібно взяти пухкий, повітря проникаючий, щоб він не злежувався. Тим паче потрібно, щоб гарне наростало коріння. Так, є в мене ось такий компосана, він непоганий. Бачите, він в пакетикі такий доволі вологий йде. Там у мене залишки якогось замісу попереднього, але теж цілком підійде. Також додаю обов'язково агроперліт для того, щоб розпушити ґрунт. Додаю ось таке деревне вугілля. Тут в мене лишилось вже небагато. Там більше такий, бачите, дрібний, як порошочок. Але немає значення, який дрібний чи шматочками. Трошки додаю. Вугілля запобігає гниттю коренів, тож це дуже корисна така добавочка. Також додаю цеоліт і все добряче перемішую. Ага, і ще додам сюди трошки біогумусу. Це як добрива свого роду для рослинок. Але додаю небагато. Як бачите, виходить така пухкенька суміш, досить багато там розпушувачів, розрихлювачів. Такий ґрунт, щоб корінці дихали. Мені нагадують ці три череночки чи живця, таких, знаєте, або три богатирі, або троє поросят, ніф-ніф, наф-наф та нуф-нуф, близнята з гострими носиками. Беру прозорі ось такі стаканчики, тут десь мілілітрів триста, дренажні отвори прорізала. Взагалі прозорі стаканчики дуже корисні тим, що там буде гарно видно, як буде наростати коренева. Я підсіла на ось такі прозорі і сама знаходжу їх. Ось бачите, які вже гарні корінчики, такі дебелі, міцненькі. Так, треба обережненько, щоб не зламати, тому що вони все ж таки доволі ламкі.
Бачите, тут накрутила. Але корисно те, що все ж таки заморочилась, як, як я вже казала в попередньому відео. Корінці, бачите, як гарно дивляться вниз, вони, е, оцей денце не впиралося у дно баночки, і тому корінцям було вільно і гарно наростати. Такий павучок, бачите, вже вийшов гарненький. І хоча ось три шматочки стовбура в абсолютно однакових умовах, все одно швидкість наростання буде різною, у когось більше, у когось менше. Ну, все одно я не буду чекати там, поки наросте, я все одно буду сажати. Думаю, що якщо вже корінці є, то процес в ґрунті піде краще. Ось ці всі шматочки, які у воді підгнили, треба буде підчистити. Вони нам не потрібні. Так, приміряю, дивлюся. Все добре, поміщається гарно. Так, тепер на дно будемо насипати ґрунт. Не дуже багато. Бачите, тут іще брунечка прокидається. Дуже добре було б, якби з неї пішли листочки також. Так, ну і тепер буду приміряти цього павучка у стаканчик. Все добре. Тримаємо, щоб не впав. Ну, і далі вже все дуже просто. Насипаємо ґрунту обережненько, тому що пам'ятаємо, що нам треба корінці берегти, щоб вони не зламалися. Тому трамбувати не потрібно, так обережненько. І можна трохи потім постукати по стаканчику, щоб ґрунт всівся. Ну і коли будемо поливати, звичайно ж, ґрунт осяде і заповниться всі порожнини повітряні. Так, то в нас був, мабуть, ніф-ніф, тепер піде наф-наф, обережненько, пружний. І треба так поставити, теж, бачите, так зігнути акуратно, щоб не зламався. І підсипаю. Бо якщо зламається, буде дуже шкода. Це ж місяць наростало, а потім за одну секунду раз і нема. Так, обережненько. Це я сама собі повторюю, щоб не забути. Так, і ось цей найбільший. Хто там був найрозумніший з поросят? <laughs> Оце він буде. Наф-наф. Тут треба бути дуже обережною, тому що корінці великі.
У всі сторони розрослися. Ось цей вже навіть, ну, відламався, так, відламався. Ну, нічого страшного, тут їх багато. Не дуже симетрично, мабуть, буде посаджений. Але я думаю, що це на результат абсолютно ніяк не впливає, нічого страшного. Як корінці виросли, так і ставимо собі спокійненько в стаканчик. Симетрично чи ні, це вже потім в горщику поправимо. Ось тут навіть проглядає корінець. Бачите, трохи треба втрамбувати ґрунт. Обережненько, але краще підстукати. Так, ну і тепер цих трьох красунчиків треба добряче пролити. Оскільки це а, в нас череночки з води, тому не треба там чекати якийсь час, а проливаємо одразу після посадки і проливаємо добряче, тому що корінці в нас звикли до великої кількості вологи, і щоб вони тут в нас почувалися добре, треба забезпечити їм також дуже гарно зволожений ґрунт. Буду використовувати укорінювач Radifarm, це мій улюблений. Не дуже він бюджетний, але ну, для кімнатних рослин е, більш-менш нормально виходить, тому що вистачає на достатньо велику кількість води. Близько ста гривень пакетик коштує, ну вісімдесят сім, якщо в Епіцентрі купувати, на ринку за сто я купувала. Але це на десять літрів води, ну самі розумієте, якщо для вуличних це буде досить таки дорого, якщо для кімнатних рослинок, то це вистачить досить таки на велику кількість горщиків. Отже, роблю розчин та проливаю. Ґрунт осідає, бачите, добряче так осідає, тому зверху додамо ще. Досипаю, щоб вирівняти ту кількість, яка осіла і зробила ось такі ямки. І теж трохи підстукаю, щоб він рівномірно розподілився і втрамбувався. Так, посадили. Тепер ставимо на місце, де буде яскраве розсіяне світло. Ні в якому разі не потрібно ставити на сонце, це буде зайвим. Поки не наросли корінці, нам потрібно, щоб не випаровувалась волога, щоб не було великих перепадів температури, перегріву. Тому ставимо, ставлю на таке місце, де яскраве освітлення, але сонця немає. До речі, в прозорому горщику дуже зручно спостерігати, як гарно промочився ґрунт. Ось вони, красунчики. Фіксуємо сьогодні день посадки і будемо спостерігати, як швидко вони наростять корінці і як швидко буде наростати листячко. Бачите, як цікаво виглядає, що брунька прокинулась прямо з верхівки, зі зрізу. Цікаво взагалі спостерігати за цим процесом, дуже мені подобається. Ось вони такі симпатичні носики, курнусики, бодренькі, <laughs> гостренькі такі, як дзьобики, як я вже й казала. Ну, чекаю, коли з цих дзьобиків проклюнуться листочки. А тепер дивимось на верхню частину. В минулому відео я показувала, корінці тільки прокидалися. Сьогодні двадцять друге серпня. Робила я живцювання, черенкування дев'ятнадцятого липня, тож пройшов місяць, ну, пару днів. Дивіться, як гарненько наросли корінці. І навіть ось тут зверху, я бачу, прокидаються теж корінці над водою. Дуже дивно. Такі, бачите, пупирчики. Ну, так глибоко я ж не буду садити, тому, ну, не знаю, як вони себе поведуть там наверху. А ось тут, ну, це, бачите, зламані корінці, бо я ж тягала, діставала туди-сюди. Вони досить таки об'ємні і дуже легко зчіпляються і ламаються. Але нічого страшного. І ось, бачите, як цікаво, на таких великих корінцях вже почали прокидатися малесенькі. Ось такі тонесенькі. Це, мабуть, ось ті самі всмоктуючі корінці. Я думаю, цієї кількості цілком достатньо, тож можна тепер вже садити в ґрунт. Знайшла ось таке пластикове відро літрове замість горщика. Буду садити сюди. Прозорого горщика, такого, який підходив би за розмірами, немає. Це не зовсім стандартний звичайний горщики, вони йдуть широкі, але не високі. А мені потрібно добре так помістити висоту стовбура, тому беру ось такий. Ґрунт тут у мене теж пухкий, але окрім цеоліту, вугілля, перліту, тут ще доданий сераміс. Нічого складного, дренажні отвори, бачите, є. Тут, думаю, пояснювати якось особливо багато не потрібно. Насипаємо шар ґрунту вниз Ставимо зверху наш стовбурець і присипаємо ґрунтом зверху. Дренаж я не кладу, тому що все одно я буду ставити це відерце кудись іще. Вся зайва волога буде виходити на той дренаж, який буде в кашпо. Бачите, які гарні корінчики, такі трохи як оксамитові, покриті таким пушочком. Ну, цікаві. Нагадує мені такого, знаєте, желейного павучка. Прикольний. Ось ці корінці вигнулися, це ж вони торкнулись дна і пішли вже наростати ось так вигнутої форми. І це не дуже гарно, тому що такий корінець дуже легко поламати. Але які вже виросли, такі виросли. А ось тут іще корінці. Тобто, я так розумію, потенційно, якщо поставити у дуже глибокий горщик, то корінці можуть потім іще в ґрунті додатково нарости ось по тій довжині стовбура, яка буде в землі. Ну, тут також доведеться мені якусь частину, звісно, прикопати поглибше, щоб не завалювався. Ну, звичайно, доведеться мені доволі глибоко посадити стовбурець, просто щоб він добре тримався в горщику і не завалювався. Тому що рослина вже має досить велике листя, яке має масу, тому треба добре фіксувати. Бачите, я ґрунта вниз насипала небагато, щоб у мене було достатньо місця зверху. Все це присипати ґрунтом, добряче затрамбувати і зафіксувати її. Ось так присипаю, підстукую обов'язково, щоб всі пустоти заповнилися. Бачите, як постукую, він навіть одразу просідає ґрунт. Ну, потім ще зверху, звичайно, пролью, і все буде добре. Так, тихенько втрамбувала, а тепер поливаю. Ось такий красень, прекрасний, шикарний, тургор в листя гарний. Вже готова рослина, велика. Одразу вийшла. Ну, один стовбур, але зате шикарний. Бачите, також добре видно, що я гарненько так пролила. Горщик став важкеньким, але і це і добре, тому що буде тримати, не перекидатися. Коли з'являться корінці, також буде дуже добре видно, і це буде легко зафіксувати, як швидко буде наростати коренева ось в цього живця, який з верхівки йде. Так, ну і тепер найцікавіше, як себе поводить та частина рослини, що в нас залишилася в горщику. Ось бачите, ще одна брунька прокинулась.
Дві ось тут на самому стовбурі. Ось вже перший листочок скоро розгорнеться. Ось поруч рослинка, яка вийшла повним дублікатом тієї, що була, тому що це така найбільша, найбільш впізнавана частина верхівка. Але ось тут в мене з'явилася іще одна у тому горщику, що була рослина. Ось тільки вже бачите, як змінився зовнішній вигляд. Дуже цікаво, що з цього вийде. І ось цікаво також те, роблю для себе висновок. Якщо дифенбахія не хоче давати бічних пагонів, тому що в магазинах, наприклад, продається як кущиком. А в мене ось один стовбурець зростав і все. Але варто було зрізати верхівку, і бачите, вже з землі, десь там під поверхнею ґрунту прокинулась брунечка, і ось вона пішла наростати.
І таким чином, виявляється, можна примусити рослину давати якийсь бічний пагін. Мені дуже цікаво, як розмножували цю дифенбахію, тому що купувала я верхівку, вона ж була невелика. Тобто, мабуть, ось та бабуся підрізала також верхівку, і потім ось тут йшли дітки, бічні рослинки, і вона, мабуть, зрізала вже отаку бокову рослиночку і продавала. Так, також фіксуємо, яке сьогодні число, підпишу. Ну і повернусь до вас тоді, коли вже розгорнеться перший листочок. Ось він, наш перший листочок. Ось він розгорнувся. І зараз покажу, який його розмір відносно долоні. Бачите, ще невеличкий, але вже повноцінний листочок. І вже проявляється малюнок. Ось той пагінець, який виріс із землі. Як бачите, на ньому теж скоро з'явиться листочок. А ось як виглядає верхівочка. Як бачите, прекрасно вона виглядає, жоден листочок не зіпсувався, не зів'янув. Виглядає вже як повноцінна рослина. І навіть не маленька, а досить таки вже велика. А ось показую корінці. Чудово видно в прозорому горщику. Бачите, які міцні, гарні, білі, з таким пушочком. Тобто корінці вже гарно наросли і прекрасно працюють на рослинку. Тому вона і так прекрасно виглядає. Це вже фактично повноцінна нова рослина одразу великого розміру.
І ось показую трьох поросяток, <laughs> як я їх прозвала. Теж вже підросли ось ці листочки, вони ще не розвернулися. Показую корінці, також чудово видно, бачите, наросли, показалися майже по е, всьому горщику. І ще один, також видно корінці, хоча і менші. Бачите, які гарні, здорові, біленькі корінці, гарно працюють. Ось, які вже навіть величенькі такі. Тобто вони вже гарно вкорінилися, ніяких проблем немає. Залишилось тільки наростити зелену масу, тобто листочки. Ось, бачите, тут взагалі прекрасні. Це, мабуть, ось той, де були найбільші корінці. Ну, дуже велика швидкість зростання кореневої, прекрасно і гарно наростають. Ось так легко, просто отримати нові дифенбахії. Але ось тут показую і така особливість, що не всі бруньки розвиваються однаково. Є та, яка домінує, а ті, які менші, майже не розвиваються. Буду дивитись, як буде потім, і як можна їх простимулювати, і чи прокинуться вони пізніше. Буду спостерігати далі, і коли вже буде результат, то також зніму для вас відеозвіт. Дякую за перегляд!